Нині ми маємо нагоду спостерігати виникнення і розвитку нової релігії. І в цьому є небезпека. Вітаємо на християнському подкасті, дорогий слухачу. Цей формат контенту покликаний спонукати молодих та зрілих християн до молитви, поклоніння, перебування у слові й до служіння. Світ переповнений інформацією, і ми запрошуємо вас у цей безпечний аудіопростір, у Божу присутність тут і зараз. Ваша вподобайка, коментар і підписка допомагають нам продовжувати цю справу із поширення Божого Слова в мережі інтернет. Тож, іноді складається враження, що ми спостерігаємо духовний застій. Тобто здається, що ми не спостерігаємо духовного пробудження народів навіть в часи найскладніших випробувань. Чи то не бачимо масових покаянь та хрещень великих груп новонавернених, чи то не видно черг до церков за духовною їжею із тих, хто її ніколи не куштував. Ми не можемо сказати, що кількість християн у світі зменшується, адже деяка статистика каже, що приріст кількості християн більший, аніж приріст кількості атеїстів. Хоча у такому прирості християнство все ж програє мусульманству. Тож цю статистику радісно знати і розуміти, що Божих дітей все ж стає більше і що наша велика сім'я продовжує зростати. При цьому, коли оглянутися навколо, ми можемо спостерігати занепад моралі у суспільстві, часом відкриту зневагу до християн та їх віри і переконань, не кажучи про переслідування, агресію, відкрите протистояння. І все ж може виникати враження про зменшості кількості людей, які регулярно відвідують церкву або відкрито сповідують християнську віру. Колись навіть роботодавці постійно, безперешкодно давали своїм працівникам вихідний у неділю, і відвідування церкви було нормою у нашому оточенні. Часи змінилися. Коли я кажу людям, що волію мати вихідний у неділю, щоб відвідувати церкву, люди майже ображаються, що я вважаю себе релігійною. Що ж відбувається? Колись мама і тато брали своїх дітей до церкви щонеділі, і діти виростали з розумінням важливості своєї релігії. Зазвичай цей процес продовжувався протягом поколінь, особливо в таких країнах, як Америка, де християнство не було переслідуваним, як за часів Радянського Союзу.
Однак сьогодні ми спостерігаємо щось інше. Побачити вірян, родини яких вірують крізь покоління у церкві – рідкість, м'яко кажучи. І навіть ті, хто ходить до церкви, змінюються разом з культурою. У міру того, як завзяття й ентузіазм до християнської віри навколо нас зменшуються, ворожість і зневажливе ставлення до Христа та Його вчення, здається, зростають. Чи можна сказати, що релігія вмирає? Ні, це несправедлива оцінка. Релігія жива і здорова, але люди змінили свої пріоритети. Деякі люди сьогодні більше стурбовані тим, як вони можуть особисто виграти, тобто отримати якісь переваги чи вигоду. Дехто менше переймається тим, як вони можуть смиренно служити Богу і служити іншим. Релігія все ще така ж поширена, але для багатьох кінцева й основна мета більше не полягає в тому, щоб любити Бога і любити наших ближніх. Поділюся з вами про те, що сьогодні в житті людей набирає обертів нова релігія. Ця релігія суперечить цінностям і вченням поколінь, які були до нас, і самим вченням Христа, які ми так цінуємо. Ця нова релігія – це релігія себе. Багато церков і християн сьогодні стверджують, що їхня головна мета в житті – це вшанування Христа. Але чи це правда? Чи підтверджують їхні дії це? Я б сказала, що багато хто дійсно впевнений, що вони ставлять Христа на перше місце у своєму житті, тому що ця так звана релігія себе зросла поступово, тобто підкралася непомітно. Як Єва була обманута в саду, я боюся, що багато моїх братів і сестер сьогодні потрапили в пастку цього егоїстичного типу мислення. Багато людей шукають у Біблії тільки те, що робить їх щасливими, але ніколи не замислюються, чи це правильний шлях. Як християни, так і ті, хто не вірують, сьогодні, здається, часто погоджуються в одному, що дійсно важливо в житті, так це щастя. Але що говорить Біблія? Ісус так досконало висвітлює це питання для нас у Матвія шістнадцять, двадцять чотири, двадцять шість, а саме на чому насправді має бути зосереджене наше життя.
Нехай цей уривок Писання буде як наш основний текст для цього епізоду. Тож, вірш двадцять четвертий говорить: Тоді Ісус сказав своїм учням: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною». Ісус дуже чітко висловив конкретну позицію. Якщо люди хочуть слідувати за Ним, зокрема ті, хто стверджує, що ніби хочуть, вони повинні бути готові відкласти свої бажання і присвятити себе тому, що хоче Бог. І це, брати-сестри, це надзвичайно непопулярно сьогодні. Релігія себе вчить, що наше щастя, надії, мрії та комфорт – це найважливіші прагнення, які людина може мати. Хоча ця ідея може звучати привабливо на поверхні, вона підступно руйнує саму основу служіння Христа. Важко переконати людину, що вона повинна ставити Бога на перше місце в суспільстві, яке постійно годує її протилежним. Людей постійно бомбардують рекламами гарячих нових товарів, тиском на роботі, щоб стати найбільшим і найкращим, або музикою, що прославляє щастя понад те, що є правильним і цілісним. Коли люди продовжують жити з цим внутрішнім фокусом і втрачають з поля зору Бога, результат завжди буде порожній. Звернемо увагу на мудрість, яку дає нам Біблія у приповістях, тридцятому розділі. Вірші з сьомого по дев'ятий говорять: «Двох речей я прошу в тебе, не відмов мені, перш ніж я помру. Віддали від мене марноту і обманливе слово. Убогості і багатства не давай мені, а годуй мене за потребою щоденним хлібом, щоб, маючи достаток, я не зрікся тебе і не сказав: хто такий Господь? Або, збіднівши, я не почав красти і не зневажив імені мого Бога». Релігія себе вчить нас постійно здобувати більше і досягати кращого. Кожен рік на ринок виходять нова модель популярного автомобіля, і люди роблять усе можливе, щоб його купити. Кожен рік виходить новий мобільний телефон, і люди рахують кожну копійку, щоб бути одним із перших, хто отримає цей новий телефон.
Але як часто люди замислюються над тим, що автомобіль і телефон, які у них вже є, просто чудові? Чому людина ніколи не задоволена? Це тому, що вони відчувають, що заслуговують на гарячу новинку на ринку. Вони часто занадто зосереджені на собі, щоб усвідомити, що є значно важливіші проблеми в житті, ніж просто здобуття речей, які нібито піднімуть їхній соціальний статус. Їхнє прагнення до матеріальних речей – це фальшивий замінник щастя, який ніколи насправді не задовольнить нікого. Біблія вчить нас, що справжнє щастя і задоволення досягаються, коли людина шукає Бога понад усе. Приповісті тридцять дає нам попередження, що бажання здобувати речі, які ми хочемо, або навіть потребуємо, не повинно бути в пріоритеті над нашим ходінням з Богом. Чи варто бути ситим їжею, напоями та розкошами коштом зречення Бога? Чи варто жити як злодій, щоб здобути речі, які ви хочете, і зневажити ім'я Бога? Відповідь? Звісно, що ні. Отже, наш пріоритет повинен полягати в тому, щоб просити Бога про саме ту кількість речей, які ми хочемо і потребуємо, той необхідний мінімум і бути задоволеними будь-якою кількістю, яку Він вибирає дати нам. Якщо наші потреби задовольняються, і ми цьому раді, то на чому тоді ми повинні зосереджувати свої почуття? Відповідь дана в Матвія шість тридцять три. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. На противагу самозакоханому мисленню, задоволення не досягається прагненням побудувати царство для себе. Воно досягається прагненням побудувати царство Боже. Наша увага, як Божих людей, повинна бути зосереджена на Божій волі, а не на нашій власній. Це про позбавлення себе егоїстичних амбіцій. Зрозумійте, що повне підпорядкування Христу – це справжнє значення та призначення життя.
Продовжимо з нашим основним текстом словами Ісуса в Матвія шістнадцять проти самозвеличення. Вірші двадцять п'ять і двадцять шість говорять: «Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її. А хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Тому що яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занапастить? Або що дасть людина взамін за свою душу?» У світі, який однією з найбільших цінностей ставить самозбереження, Біблія наводить нам дуже нелегку істину для прийняття. Ця ідея здається такою суперечливою, і все ж багато радості та миру можна знайти, коли прийняти ці вірші вірою. Тобто те, що ми відпускаємо навіть наше життя, є ключем до знаходження нашого життя. Релігія себе вчить, що кінцева мета в житті – це відкриття того, ким ти є, і задоволення цього егоїстичного призначення. Однак ми чуємо тут з вуст нашого Спасителя, що готовність зректися свого власного життя і такої мети є саме тим, що допомагає нам знайти нашу істинну мету. Це стає можливим саме тому, що наша ідентичність в Христі. Коли ми надаємо належний трон в нашому серці Христу, на який Він заслуговує, ми розуміємо, що будь-яка наша цінність пов'язана винятково з Ним, а не з нами самими. Тепер хтось може спокуситися і сказати: ви кажете, що моя безпека не важлива для Бога? Як це я повинен бути готовий втратити своє життя за нього? Друже, ми повинні розуміти, що хоча Бог спостерігає за нами, захищає нас і благословляє нас, жодне з цього не є обов'язковим для нього. Він робить це тому, що любить нас, а не тому, що повинен. Ми повинні розуміти, що Бог може дозволити нам проходити певні випробування, труднощі або навіть втратити своє земне життя заради Його слави. Те, як людина реагує на цю істину, є гарним показником того, наскільки сильно вона була або не була піддана впливу цієї ментальності покоління собі або ж самозвеличення.
Почуймо, що Бог вчить нас через апостола Павла у другому посланні до Коринтян, розділ дванадцятий, вірші з сьомого по десятий. «І щоб я через численні об'явлення не пишався, то дано мені колючку в тіло, посланця сатани, аби бити мене в обличчя, щоб я не величався. Задля цього тричі благав Господа, щоб він відступився від мене, та він сказав мені: досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі. Тому краще радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Христа. Через це радію в немочах, у клопотах, у нестатках, у вигнаннях та утисках за Христа. Бо коли я немічний, тоді я сильний. Впродовж всієї Біблії ми бачимо добрих чоловіків і жінок Божих, які жили з набагато нижчою якістю життя, ніж ви і я. Ми бачимо, як народ Божий принижували, фізично нападали і навіть убивали. Більшість людей сьогодні навряд чи готові навіть зазнати незручностей заради Бога, не кажучи вже про прийняття тілесної шкоди або того, щоби віддати своє життя. Навіть зараз, коли я стою і заявляю, що я послідовник Христа, думка про втрату свого життя або страждання через свою віру звучить страшно. Це те, над чим я повинна працювати і впевнена, що я не єдина. Але коли ми читаємо Писання, ми знову і знову знаходимо маленькі підказки про те, що Бог хоче, щоб ми поставили свої пріоритети на відповідне місце. Чи ж наші турботи повинні бути про нас самих, або ж про Бога і саме про Його мету? Зверніть увагу, що Бог дозволив апостолу Павлу терпіти певну проблему зі здоров'ям з метою не дозволити йому стати занадто самовпевненим і гордим. Хоча Павло багато разів просив Бога забрати це, Бог обрав дати Павлу продовжувати жити з колючкою в плоті. Ми не знаємо того, що саме це була за колючка, але ось щойно ми прочитали, навіщо вона була дана Павлу. Ми бачимо схожу ситуацію, коли Йов втрачає своє багатство, дружину, дітей і своє здоров'я в руках сатани. Бог дозволяє, щоб це, як і проблема зі здоров'ям Павла, сталося.
Чи піклується Бог про Павла, чи піклується Бог про Йова? Звичайно, Він піклується і дуже сильно. Але Він також ніколи не обіцяв, що життя буде легким, комфортним або навіть безпечним для Божого народу. Що це означає для нас? Бог ніколи не гарантував безпеки для нас. Ми повинні бути готові втратити своє життя, якщо це те, що Бог бажає від нас. Нам не потрібно розуміти, але ми повинні слухатися й приймати Його волю. Світ буде продовжувати вчити нас, що ми повинні робити те, що робить нас щасливими, і жити відповідно до того, що ми своїм розумом та серцем сприймаємо як наше призначення. Але це неправда. Що дійсно має значення, так це підкорення тому, що є воля Божа для нашого життя, і тому, що принесе славу Йому. Тож, браття, сестри, ми повинні протистояти цій релігії, яка прагне підносити нас самих над нашим Господом і Спасителем Ісусом. І нехай нам в цьому допоможе Його Дух Святий.